Ірина Сколотова. В Одесі з-під завалів врятували чоловіка. У момент влучання дрону у житловий будинок він попередньо був у підвалі, повідомив у телеграмі голова обласної адміністрації Олег Кіпер. На цю годину, за даними очільника області Олега Кіпера, внаслідок нічної ворожої атаки загиблих троє, безвісти зниклими вважають шестеро жителів будинку, восьмеро травмованих, зокрема трирічна дитина та вагітна жінка. Зараз на місці працює наша кореспондентка Вікторія Гапчук. Отже, Вікторія, розкажи, як просуваються рятувальні роботи.
Так, колего, вітаю. Госпіталізували жінку з дитиною та ще трьох людей. Одна з них у важкому стані. Зараз була інформація від оперативників, що з завалів дістали ще одну дитину, на жаль, мертву, але поки що цю інформацію ми ще уточнюємо, тому що люди працюють і на місці буквально не можна отримати ось всю інформацію. Люди, ось поширилась така інформація, але ми зараз це перевіримо. У оперативників її буде докладніше відомо трошки згодом. Внаслідок влучання російського дрону в багатоповерхівку повністю зруйновано під'їзд, одинадцять багатоквартирних будинків без світла, пошкоджені. Також варто зазначити, начальниця об'єднаних координаційних прес-центру сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зазначила, що цієї ночі був саме масований е, ракетний обстріл саме на Одеський регіон. Атакували з Чорного моря, випустили шість груп шахедів. Давайте послухаємо Одеського міського голову та голову Одеської військової адміністрації про руйнування. Наразі працюють оперативники, розгорнуто штаби для людей, штаби обігріву. Окрім того, зруйновані також котельні та інші е, певні придомові території у людей. Давайте послухаємо.
Зараз ви бачите, на задньому плані триває повністю розбір, тому що ще багато е, недорозібрано, і ми не розуміємо, що відбувається е, далі в підвалах.
Пошкоджено, на жаль, на теплопункт. Зараз без тепла залишається одинадцять домівок, багатоповерхівок, але ми працюємо. До вечора ми встановлено теплопостачання. вісімнадцять квартир у нас зруйновано, як ви бачите. Триває допомога людям. Як довго ми, знаєте, шукаємо людей, які можуть бути під завалами, тому це робимо обережно.
Колеги, на місці ще працюємо, уточнюємо всю оперативну інформацію. Бачите, тривають ще пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники тут з другої ночі, люди не спали і буквально ось працюють, не відпочиваючи, не відходячи від місця. Зараз ще будемо цю всю інформацію збирати і найближчим часом вам повідомимо. Повідомимо. Наразі в мене все.
Колего, дякую за цю оперативну роботу. На зв'язку зі студією була Вікторія Гапчук і розповіла про наслідки влучання російського дрона у будинок в Одесі, де від